Розпочав голкіпер бразильців у складі Іберії. Тож. Ой-ой-ой! І Тарас Шурак скористався своїм шансом. Сповна таким чином рахунок у нашому матчі стає. Відсотків, скажімо, не скажу, що сто відсотків, сто відсотків це коли м'яч вже в сітці. Не бачить, що потрапляє. Замятін. Робить рахунок один один Валерій Замятін. Буквально минуло півхвилини з того часу, як один один другий тайм. Шотурма сам вирішив побити, і Петро Шотурма! Ну що ж, вітаємо двадцятирічного. Гості зрівняли то рахунок дуже швидко після того, як в першому таймі Шурак відкрив рахунок. Так що... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Гол! Гол тут показує арбітр! От зараз, якщо ви маєте нагоду зауважити, Андрій Івашина при атаці суперника. Кордоба! Порожні ворота забиває четвертий м'яч у сьогоднішньому матчі. Я то намагався вгадати, що все ж таки десь там один гол може вирішити. Франківців Павлюк. Довго чекали ту передачу. Валенко і стійка. Стійк. Спроба. Удару буде. Колток. Є можливість, але тож ворота не порожні. Але пробиває. Все ж таки. І у нас таким чином завершено сьогоднішній поєдинок.